Мільйон раз ловили себе на думці, ну чому я наступаю знову на одні й ті самі граблі? Чому я тягнусь до тих, хто холодний до мене або хто нехтує мною? Чому я швидше вгоджу іншим і зроблю для них краще, а свої потреби поставлю в кінець списку? І якщо це так, то вітаю тебе в клубі. Але насправді причина часто не у якихось в лапках поганих людях чи невдалих стосунках, а в тому, як наші базові емоційні потреби були задоволені в дитинстві. Це дуже важлива штука, друзі, бо ну направду кожному з нас потрібні любов, безпека, свобода, підтримка і взагалі право бути собою, правда? Але якщо щось із цього списку не було в ранньому досвіді, так, то всередині формується так звана схема, життєвий сценарій. І він дуже тихо керує нашим дорослим життям. І часто ми навіть не усвідомлюємо, що ми керуємося схемою. Наприклад, якщо вдома постійно було велике напруження, багато сварок, конфліктів, можливо, бійки, так, то ти вчишся тому з дитинства, що світ далеко не безпечне місце, а навпаки, і треба розраховувати лише на себе. І навіть зараз тобі може бути дуже важко розслабитися і довіритися комусь, тому що ти ніби як завжди чекаєш, що щось піде не так. Якщо в ранньому досвіді тобі казали часто не плач, там, не злись, то що засвоїть дитина? Вона засвоїть, що емоції треба ховати, і потім у дорослому житті ти будеш або вибухати на дрібницю, або взагалі не розуміти, що ти відчуваєш, як назвати цей стан. Ще випадок, якщо тобі не вистачало тепла і прийняття, то буде виростати страх покинення. І в дорослому житті будь-яка дистанція з боку інших буде сприйматися тобою, як от зі мною щось не так, мене покинуть, я нікому не треба. Коли контролювали кожен крок, то зараз, ну, можна припустити, достатньо важко довіряти собі, брати на себе відповідальність, робити якісь рішучі дії. Якщо хвалили лише за оцінки, за досягнення, то формується переконання, що я маю цінність лише тоді, коли я щось зроблю ідеально. І якщо у дорослих не було кордонів щодо тебе, так, то зараз ти будеш або дозволяти собі сісти на голову і тобою всі користуються, або ти можеш вмикати такий режим атаки, щоб ніхто більше не зміг тобою зманіпулювати чи тебе використати. І швидше за все, ну от супертоксичні люди, яких ти знаєш, мають саме незадоволену потребу цю у кордонах у дитинстві. І от ми дорослі, але ці старі сценарії живуть у нас, і вони повторюються у роботі, у стосунках, у наших виборах і у наших рішеннях. І я би не записувала це відео, якщо б це не можна було змінити. Тому що коли починаєш розуміти, якої потреби не вистачило тоді, в минулому, в ранньому досвіді, то з'являється шанс навчитися давати це собі зараз. І відтак старі схеми, вони перестають керувати нашим життям, і ми нарешті починаємо жити по-справжньому, жити наповну.